Дитячий садочок номер 720, що на бульварі Дружби народів, має відкритися 1 вересня. Мер Києва Віталій Кличко зобов'язав керівника Печерського району завершити реконструкцію закладу. Також міський голова проінспектував ремонтні роботи у 62-й школі. Більше розкаже Юлія Почивалова.
Цей садочок у Печерському районі планували відкрити ще торік. Він мав би стати святковим подарунком для місцевої дітлашні.
Ви хотіли здати цей об'єкт до Святого Миколая минулого року. Навіть обіцяли одіти костюм Санта-Клауса. Що вам заважало з грудня місяця зробити усі проєктні роботи, щоб відкрити його хоча б до 1 вересня цього року?
Та ти що?
Однак і досі в групах та на ігрових майданчиках не чути дитячих голосів. У районних чиновників та будівельників свої аргументи. Мовляв, мають на це причини. Проте Віталій Кличко відмовок і чути не хоче.
Ваши доводы мало кого интересуют. Вот этих людей, которые здесь ждут, для того, чтобы прийти с детьми в детский садик, мало интересует то, что, оказывается, по каким-то причинам милиция виновата, потому что вы не сдали детский садик. Или водоканал.
Нині заклад готовий на 90%. Відтак мер зобов'язав голову Печерського району будь-що завершити роботу і відкрити садочок до Дня знань.
Якщо є бажання, то можна шукати всі заходи для того, щоб реалізувати цей проєкт. Знайдете – честь вам і хвала. Не знайдете – ви також несете відповідальність.
Відвідав Віталій Кличко і 62-гу школу на Княжому Затоні, де ремонтують частину приміщень у корпусі початкової школи. Сюди планують перевести молодші класи з переповненої інженерної гімназії. Однак мер доручив причепурити й фасад.
Школа виглядає ободрана і так далі. Ми розуміємо, що ремонт буде проходити. А я приклад. Якщо у вас в квартирі буде ремонт через рік, це не означає, що ви взагалі не повинні порядок наводити. Це невеликі кошти.
До речі, цьогоріч на підготовку до нового навчального року та осінньо-зимового періоду місто виділило рекордну суму – понад 1 мільярд 100 мільйонів гривень. Це вдвічі більше, ніж торік. Підсумувати, як впорається кожен з районів, планують вже наприкінці серпня. Юлія Подшивалова, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ».